Така під стиль нашої кав'ярні, мені подобається. Знаєте, що мені подобається? Бо то є моя чашка. Обов'язково нам потрібні будуть ваги. На ваги кидаємо пітчер. Я просто зараз думаю, типу, збивати це все разом чи окремо, але я думаю, мабуть, разом. Тому в пітчер ми додаємо 20 мл малинового сиропу. Туди ми додаємо, напевно, грам пусть буде мускатного горіху, щоб він так відчувався. Гарячий шоколад додаємо, мабуть, також 20 грам. Щоб ви розуміли, як я набрала гарячий шоколад. Я навіть не бачила, що їх там дві. Як я вже казала у минулому відео, те, щоб альтернатива класно взбивалася, її потрібно взбовтати перед тим, як збивати, перед тим, як налити в пітчер. Так, і додаємо наше молоко в пітчер. Напишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до альтернативи і яку альтернативу використовують у вас. Або яка фірма альтернативи вам подобається більше. Зараз ми це все взбиваємо і виливаємо. Ще раз нагадую, у нас тут гарячий шоколад, плюс ванільне молоко, плюс малиновий сироп та мускатний горіх. Аромат прям дуже прикольний, дуже солодкий, наче якась випічка. Це дуже солодко, це дуже-дуже-дуже солодко. Гарячого шоколаду та альтернатива, воно прям важке. Блін, це реально прикольно, але це дуже солодко. Блін, ну мені подобається, бо я люблю солодке. Але там для кого, хто не любить дуже солодке, то або додайте менше сиропу чисто для якогось присмаку або запаху, але не 20. Такого. Або це якісь, типу, печиво з малиною. Або я навіть не знаю. Але це прикольно. Мені реально подобається.